Так, перевіримо, чи все на місці. Картини є. Тексти. Тексти, де вони? А, ось тут на місці. Так, є. Чудово. А, статуї. Статуї, хлопці, швидше заносьте статуї. У нас лише 5 хвилин до відкриття. Обережно, обережно, нічого з ним не зробіть. О. Так, Мартин Лютер є. Обережно, обережно. Жан Кальвін. Ой, обережно, обережно, обережно. О. І Ян Гус. Так, все чудово, чудово. Заходьте, заходьте, заходьте. Шановні відвідувачі нашого музею, з нагоди 500-річчя реформації ми вітаємо вас у музеї реформації. У нашому музеї ви можете побачити оригінальні картини з міст, в яких відбувалася реформація: Віттенбург, Единбург, Женева, Вільна. Також, звичайно, всім відомі 95 тез Мартіна Лютера, які він прибив на дверях храму 500 років тому. І головні експонати нашої виставки – це наші статуї. Ось перед вами Мартин Лютер, який відомий своїми 95 тезами, які <clears throat> говорили про покаяння та індульгенції. Також Жан Кальвін, який реформував Женеву, Швейцарію і навіть Україну. І, звичайно, Ян Гус, який став предвісником цього чудового руху. Давайте зробимо фото на пам'ять.
Дуже дякую. Дуже дякую вам за те, що ви відвідали наш музей. Ми запрошуємо вас також завтра і післязавтра. Так. Закриваємось, включаємо сигналізацію.
Зачекайте. А що це тут так темно? Так, екскурсія вже, мабуть, давно закінчилась. А яка це година? Це вже так пізно, то мені додому пора. Ой, тут двері зачинені. Зачекайте, можливо, тут відчинено. Тут все зачинено. Зачекайте, а що ж це буде? Я сьогодні буду цілу ніч в музеї одна? Та це ж ніч в музеї 4, виходить? Я надіюся, з них ніхто тут не оживе. Так, ну гаразд. Оскільки я тут на цілу ніч, то хоч подивлюся, що це за така реформація. Так, почнемо з так. Отже, хто це в нас? Мартин Лютер. Ну, нормально такий, в принципі, нічого так. Тільки ніс. Чому в нього ніс такий великий? Ні, ну ніс сюди точно не підходить. А в руках що? Молоток? Цвях? Для чого це? Ну, цікаво. Гаразд, другий. Хто це у нас? Жан Кальвін? Ну, якийсь такий дивнуватий також. І третій. Ян Гус. Що це в нього за окуляри такі сучасні? Ні, ну вибачте, окуляри сюди точно не підходять. Але, в принципі, в загальному, так, щоб прийти і подивитися, то нормально. Нормально. Ну.
Апши!
Будь а хто це тут?
Де це я? Молоток, цвях. Це ви щойно торкнулися мого носа?
О, ні! Я роздумував і задумався над тим, хто це мене тільки що штурхнув.
Дозвольте представитись. Мартин Лютер.
Мартин Лютер? Той самий Мартин Лютер?
Я здавна захоплювався вашими тезами. Тільки віра, тільки ласка Божа, тільки Писання, тільки Христос.
Так, так, це мої тези. А ви, мабуть, Жан Кальвін. Той Жан, який не побоявся навіть страти, який створив Женевський університет, сприяв у Женеві відкриттю багатьох церков, які стали прикладом для всієї Європи.
О, ні! Ну це занадто гучно для мене. А ось ви... Я здавна захоплювався вашими піснями. І ще кажуть, що ви їх пишете. Більше того, ви переклали Біблію. І ще ви женилися. Як ви на все встигли?
Перепрошую, не хочу вас перебивати, я Ян Гус.
Той самий?
Професор Празького університету.
Той Ян Гус, який посіяв зерно реформації по всій Європі?
Я хочу звернути вашу увагу. Мені здається, що у нас тут є ще один експонат. Хто це може бути? Вікліф? Цвінглі? Нокс?
Ні.
Чекайте, я мушу здогадатися.
Я студент.
Віттенберзького університету?
Ні.
Празького університету.
Та ні.
Женевського університету.
Ні. Тернопільського національного педагогічного університету.
А на якому семестрі вас вивчають теологію?
Ми не вивчаємо теологію в університеті.
А хто вам викладає закон Божий?
І закону Божого нас не вивчають.
Дозвольте, ну а ви хоча б молитесь перед заняттями?
Та ні.
А як це так?
Ну, розумієте, в університеті ми здобуваємо освіту. І правду кажучи, я не розумію, для чого нам молитися, чи закон Божий, чи теологію вивчати в університеті. Ну, для чого?
Ну про що ви говорите? Університети були створені для того, щоб там вивчати правди. Причому правди Божої.
Послухайте, університети повинні виховувати еліту нації. А кого ж зможе виховати такий університет?
Хто ж зможе тоді стояти на чолі суспільства? Атеїсти?
Дивіться, суспільство і церква – це є зовсім різні речі. Ну, а релігію з політикою змішувати, ну, пробачте, але це зовсім недоречно.
Перепрошую, тобто ви хочете сказати, що церква, політика зовсім різні речі? Ви що, не турбуєтесь про добробут власного народу?
Ні.
Перепрошую, який зараз рік?
2016?
Так? 2016 рік? А я думаю, ви розумієте, про що я і який вже скоро рік?
2017, а потім 2018.
Та ні! Славнозвісний 1517!
Так, скоро 500 років реформації!
500 років реформації?
Так! А як ваша церква готується до святкування ювілею реформації?
Сигналізація не спрацювала? Експонати! Забирайте швидше їх на реставрацію!
А й справді цікаво. Що ми будемо робити на святкування ювілею реформації? А як ви будете готуватися до святкування ювілею реформації?